Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поведемо дуже цікаву розмову про те, без чого не можемо обійтися жодного дня, що дає нам життя і наснагу, здоров'я і силу. А про що ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку? Виріс у полі на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Що це? Про хліб говоримо сьогодні, бо хліб усьому голова. Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. За давнім звичаєм у кожній хаті мали лежати хліб, сіль. Хліб – то багатство, сіль – гостинність та щирість. З хлібом пов'язано багато звичаїв та традицій. Дітки, подивіться, який гарний хліб. Якими словами ми можемо описати його? Хліб який? М'який, святий, вітамінний, запашний, гарячий. Які ви молодці! Хліб буває різний, але він обов'язково корисний і смачний. В ньому є вітамін В, який зміцнює наш організм та покращує травлення. Користь від хліба дуже велика. Споживаючи його, ростуть і розвиваються діти. Хліб дає сили для життя і праці всім людям. Але шлях від маленької зернини до пахучої паляниці довгий і важкий. Багатьом людям треба було докласти чимало зусиль, щоб отримати смачний хліб. Малята, давайте розглянемо шлях хліба до столу. Спочатку виорали поле, потім засіяли поле пшеницею. Проходить час, зерна проростають із землі, з'являються перші сходи. Тепле сонечко та дощик допомагало росточкам набратися сил. І ось вже все поле в золотих колосках. Коли вже повністю достигла пшениця, починаються жнива. Не можна згаяти час, колоски можуть осипатися і зерна впадуть на землю. Зібраний урожай машини везуть в новий дім, великий елеватор, де його просушують і зберігають. А частину зерна везуть до млина, де зерно перетворюють на борошно. Потім борошно везуть до пекарні, де пекарі печуть хліб.
Смачний гарячий хліб привозять до магазинів та супермаркетів. Ось такий довгий шлях пройшов хліб, поки потрапив до нашого столу. Багато людей працюють, щоб ми з вами їли смачний хліб. Дітки, як називають людей, які вирощують хліб? Так, хлібороби. До хліборобських професій відносяться такі професії: тракторист, комбайнер, шофер, механізатор, агроном. Малята, а як називаємо професію людей, які печуть нам хліб? Правильно, пекарі. Вони нам печуть не тільки хліб, а й багато різних хлібобулочних виробів, таких як батон. Він білий, довгастий із поперечними смужками. Багет – це вузький, довгий хліб, має золотисту хрумку скоринку з глибокими надрізами. Рогалик, який формою схожий на місяць. Він солодкий, всередині у нього повидло. Калач коричневий, блискучий, присипаний маком. Коровай святковий, оздоблений різними візерунками з тіста. Дітки, послухайте мудрі прислів'я про хліб. Без хліба нема обіду. Хліб та вода – козацька їда. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Малята, пригадаємо правила поводження з хлібом. Правило перше. Бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Правило друге. Хліб потрібно доїдати. Правило третє. Не залишайте крихти хліба на столі та не змітайте їх на підлогу. Правило четверте. Черствий хліб віддай тваринам або птахам. Правило п'яте. Шануй працю людей, які виростили хліб. Хлопчики і дівчатка, кожного разу, коли ви берете в руки скибку запашного хліба, пам'ятайте, скільки в нього вкладено людської праці. Бережіть навіть маленьку крихітку хліба.